Е, розминати ніжки. Получається, згинати, розгинати. Ну це лежачи треба, тут просто немає.
Да, понятно, да.
Згинати, розгинати. Тобто прості вправи, е, без ротації. Зігнули, розігнули на ногах. Так, і зараз засікаємо час п'ять хвилин. Дивіться, саме просте це проводки вісім. Значить, ми спочатку середа. Тримати завжди під руками. Вперед, назад. Проводочка. Восьмерка. З сторони в сторону. Потім боком стаєш вперед, назад. Вперед, назад. Таких циклів е, можна по вісім повторювань, три цикли. Потім до себе його опираєш, ніжками працюєш, під коліна береш. Це поступово, почергово можна розводки робити в сторону, вперед, назад. Так само ти можеш брати е, ніжки його, ну він молодець ще. Це вже за зап'ястя. Вперед і ротацію робиш. Обережно, плавно. Ти бачиш, ти любиш водичку, Міша, як виявилося. Так, і оце от базова вправа можна в ванні робити, відштовхуватись від бортика. Е, він має тонус в стопах відчувати. Тобто при, е, приставляєш стопи, і він має в ідеалі відштовхнутися від бортика. Задача цієї вправи така. Йому це все треба пояснювати. Тобто, е, спочатку е, сигнал е, робимо Міша. Поставили ножки, толкаємося. І різко поставили. Толкайся. Поставили.
Ближче просто потяни, потяни, да.
О, толкайся. І теж десь вісім-десять таких повторень. Толкайся. І далі знову вісімка пішла. Через бокові поверхні, зрозуміли? Поступово можна збільшуючи амплітуду, але плавно.
Да.
І спочатку так, щоб бризги не летіли йому активно в вухо.
Раз, да. Стосовно пірнань, стосовно пірнань, теж йому треба е, давати сигнал про те, що е, Міша, підготувались, ниряє. Е, но перед самими пірнаннями що має бути? Спочатку ти, зараз перевіримо його реакцію, поливаєш просто на потилицю, дивишся на реакцію. Нормально.
Ніяк не реагує.
Ніяк не реагує. Далі поливаєш так, щоб на нос не попадало, але вже зверху і на потилицю. Дивишся реакцію. Нормально, да?
Не плаче.
Ну, попробуємо зараз полити зверху, щоб і на обличчя попало, але не змиваємо з обличчя. Тобто таку струйку невеличку. В ідеалі це мати лієчку, хоча б стаканчик.
Він язиком виштовхує.
Да, да, спочатку йому незвично. Давайте попробуємо вісімки е, з невеличким зануренням в вушко. Потім йому просушить хорошо.
Хорошо.
Або ватним тампоном. Опа.
Ми не брали.
Опа. Да, клас. Він розслабляється, зазвичай діє на дитину розслаблення. І у вас він не худий, через це не супер мертвий. Клас!
Це ти прям його ти спеціально чи ти?
Так, так, я перевіряю, чи в нього є зберігся рефлекс. Затримки дихання. Міша. Приготувались, ниряємо. Дуже короткочасно. Молодець. Хай відпочине. Відкривай окуляри. Клас. Давай, ще пів вісімки зробимо. Ну, тобто, по суті, я бачу, що він любить воду. З ним можна починати пірнальні вправи. Три.
Він уже засипає.
Чотири.
На глаза, видно, попала вода з.
Так, п'ять хвилин ми вже є, тому
Да, п'ять нуль дев'ять.
позитивна реакція є. Давайте ще до двох хвилин, до семи. Так, давай поплаваємо з тобою трошки. Проводочки. І, ну, буде корисним вже хоч практику трошки вісімки хоча б поробиш, щоб ти.
Постирать.
Ну, слідкуй за тим, щоб він не клював, довго обличчя під воду не опускав. Поплили, поплили, поплили. Тобто просте зараз зробиш, береш під руки, спочатку маленькі вісімки, там дві-три штуки, потім п'ять більше.
Ага.
Зрозумів. Приймай.
Холодний. Я щось не пойму, як вісімку малювати.
На бокову поверхню ти пере... його пересуваєш від себе.
Ага.
А, зрозумів?
Якщо є асистент, зупини, поки не роби вісім. Ти можеш тримати, асистент з ніжками згинає, розгинає в сторону. Це теж для роз- розробки суставів, для м'язів корисна річ.
Ну да, для наших.
Е, і зроби проводки вперед-назад. Тобто ти е, занурюєш тільки ноги, обличчя над водою вперед-назад. Давай, вісім разів. І два, три, чотири, п'ять,
Ли- Лиже воду.
шість, сім, вісім. Все, достатньо. Іграшки мають бути. Тобто він з ними бавиться, робить там вправи, ніжками працює. Тобто, ну, це на, на перспективу. Але основні от проводочки вперед-назад, вісімка. Е, можна ще робити стрибки. Ну, це давайте наступне вже буде. І остання вправа, що я вам сьогодні покажу, давай я його візьму. Е, тримай, тримай поки, тримай.
Держу.
Дивись. Це садити на бортик. І що у нас тут? І проводку. Оп. Іграшка. Тобто він сидить. Міша, приготувались. І оп. Коли ниряєш, ти попереджаєш, що будемо ниряти. Все, будемо виходити, тому що я